Ви нас запитуєте про те, що ж там з лосем.
З цими зв'язками. Так.
А хтось запитує, що за лось. Лось гуляє вулицями Києва вже другий день у Шевченківському районі. Як нам повідомили у службі порятунку тварин, сохатий ніяк не вдається його спіймати, він гуляє собі вулицями. Як тільки команда приїздить на місце, тварина безслідно просто зникає. Майстер, е, як там, слово забула?
Що, е,
Майстер чого? Я забула слово, вибачте.
май, майстер магії, ти це мала на увазі, чи що?
Не магії, маскування, згадала.
А, маскування?
От. Але наша Іра Коваленко вранці знайшла цього лося, показувала його вам. І ми дуже сподіваємося, що вона нам покаже якраз, як завершиться рятувальна операція з, з оцим лосем, щоб він не гуляв вулицями, тому що і для тварини це стрес, і для мешканців міста це стрес.
Що це означає? Рідні кияни, якщо вам побачилося, якщо нам побачився лось на вулиці, то це не, це не, не галюцинації.
Вам не побачився.
Це все з вами в порядку. Це просто іноді лось, це просто лось, без підвоха.